Хлопці, це ви вже доходите, да? А у вас є фронт роботи ще що робити, чи немає поки так? Добре, я щось тоді придумаю.
Не, не надо, не думай.
В смислі, у вас до сьомої робота. Ви ще маєте працювати. Е, а це вони. Е, <laughs> коротше, у нас склалася така ситуація. Власне, ось тут буде дорога до теплиці колись. І ми зараз цю дорогу тимчасово заставили контейнерами. Це через те, що нам немає їх зараз куди виставляти. Вони зараз планують цю територію, щоб ми тимчасово застілили тканиною, зробили там полив, і будуть у нас оці контейнери тут поки стояти. А чому вони будуть тут стояти? Тому що вони чекають, поки ми зробимо ось цю тіньовку. Ось у нас таких два сегменти великих. Тут ми зараз доробляємо полив, потім це все буде вирівнюватися трактором, потім кластися агротканина, фіксуватися і натягуватися оця тіньовка зелена, щоб рослини себе комфортніше почували. Бо деякі рослини, такі як щучник, вони в контейнерах, от прям ти тільки їх там трішечки не польєш і все, і вони просто жовтіють. Потрібно обрізати, ну товарного вигляду в них не буде.